Україна погодилася на всі умови і вимоги Сполучених Штатів на перемовинах щодо припинення бойових дій. І, як виявилося, це були не такі вже і страшні умови і вимоги. А саме, Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового тридцятиденного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умови прийняття та одночасного виконання Російською Федерацією. Сполучені Штати доведуть до відома Росії, що взаємність з боку Росії є ключем до досягнення миру. Сполучені Штати негайно скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу Україні. Насамкінець президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних матеріальних ресурсів України, щоб зміцнити економіку України та гарантувати дострокове процвітання і безпеку України. Держсекретар США Рубіо заявив, що м'яч тепер на полі Росії щодо миру в Україні. Україна зробила позитивний крок, і ми сподіваємося, що росіяни відре-, відповідатимуть взаємністю. Трамп хоче припинення вогню, Україна готова на це, США чекають відповіді Росії. Сподіваємося, що росіяни скажуть так якомога швидше. Україна поділяє бачення Трампа щодо миру. Радник Трампа з нацбезпеки Волц. Тобто Україна погодилася на майже негайне припинення вогню по всій лінії зіткнення, а не так, як тільки казав спочатку е, Зеленський, що там десь в небі, в морі. Все припинення вогню, тому що, щоб не було напівмір. Але, відповідно, якщо це саме погодиться зробити Росія. Також Україна погодилася на все підписання всеосяжної угоди про добуток корисних копалин в Україні. Нічого ніде не звучить ні про які гарантії безпеки. І тепер ми бачимо, що американці кажуть, ну тепер м'яч на стороні Росії. Україні відновлено е, постачання зброї, і Україні, від, з Україною відновлений обмін розвідданими. Виникає запитання, для чого Зеленський творив усю ту діч, яку він творив? А тепер чекаю нових флешмобів в соцмережах з криками, підтримкою Зеленського і з криками того, що Трамп найкращий союзник України. Давайте прибирайте всі пости, де ви обкладали херами Трампа і всіх його помічників. Будьте послідовними в своїх діях. Пропаганда дає добро.